Доброго дня! З вами я, Борис Бритва. В цей чудовий суботній день я готую яєчню, бо навіть я можу відпочити від зла і таємниць, що чекають на людей. Тому саме сьогодні хтось дзвонить. Лист дуже дивно. Що б це могло значити? Порожній аркуш паперу. Зараз ми все дізнаємось. Полтергейст. Людині потрібна наша допомога. В мене немає часу на відпочинок. Зло не спить. От ми і прийшли до тієї квартири, про яку було написано у листі незнайомця.
Шо? Вы что-то хотели, сударь?
Це у вашій квартирі з'явився полтергейст.
Я не знаю, как полтергейста, у меня прорвало канализацию.
Це все дуже дивно. Я повинен піти і в цьому розібратися. Ми знаходимося в квартирі, де було зафіксовано явище полтергейсту. Полтергейст – це одне з найзагадковіших явищ в області паранормального. Телевізор сам вмикається і вимикається. Він збісився! Як це можливо? Адже телевізор вимкнений з розетки. Це неможливо.
Я його бачу, він там.
Я його теж бачу.
Дивіться, дивіться, він переміщається вліво. Ось він. Вверх, згори, він вгорі. Він зник. Куди він зник? Цього не знає ніхто. Ми зараз підемо до власника цієї квартири і дізнаємось у нього правду. Це ви власник цієї квартири?
Да.
У вашій квартирі завівся полтергейст. Як ви це поясните?
Ну, начну с того, что сначала у нас завелся бобер, который полез в канализацию. В общем, в трубе дальше он пролезть не смог, поэтому он там и застрял. И поскольку он там застрял, жрать ему там нечего, вот зараза такая, он там сдох и начал вонять. А мне это самому прочищать, и никто этого делать больше не будет.
Це вже вообще. Мені це набридло. Сьогодні в нашій передачі ми дали повну і невичерпну відповідь, чи існує полтергейст. Я відповім так, мабуть.